Привіт, друзі! Ви на каналі STORM Group, а це огляд портативних газових плит від компанії Nord Camp. Любите активний відпочинок, походи, кемпінг або просто хочете приготувати їжу в будь-якому місці? Тоді вам обов'язково потрібна газова плита. Nord Camp – це бренд, який впродовж тривалого часу пропонує високоякісні товари для кемпінгу та активного відпочинку. Те, що потрібно знати про них, вони всі оснащені п'єзоелементом. Це база, це ґрунт. Особисто я їх поділив для себе на два типи. Ті, які працюють від цангового балону, і ті, які також можуть працювати з побутовим газовим балоном. Почнемо ми з моделі Dual Fuel. Вона є найпопулярнішою в лінійці Nord Camp. Два джерела живлення – одноразовий балон і побутовий балон. Також є така сама модель, але вона працює виключно з цанговим балоном. Плитка має ефективний пальник на два і три кіловати. А ці дві моделі вже мають керамічний пальник, який забезпечує більш економічне використання газу, тобто більше ка ка де. Плюс за рахунок керамічного пальника можна зігрітись після використання через те, що кераміка гарно зберігає тепло. Модель Double Flame має вже подвійний пальник, що робить її ідеальною для приготування їжі на велику компанію, бо має потужність три і один кіловата. А зараз поговоримо про моделі, які працюють виключно від одноразового цангового балону. Модель Slim. Тонка, легка та потужна, два і сім кіловата. Зручна у використанні в походах чи умовах, де немає можливості підключити побутовий газовий балон. Модель Compact. Ця модель є найлегшою та найкомпактнішою, що робить її ідеальною для піших походів та велоподорожей. Модель Mini. Маленька і потужна. Має подвійний пальник два і один кіловата. Ця модель має стильний дизайн та привабливу ціну. І дуже цікава моделька Foldable. Має розкладну конструкцію, що сподобається легкоходам. Люди, які цінують і рахують кожний міліметр в своєму рюкзаку. Також я рекомендую придбати до цих плиток ось такий вітрозахист. Допоможе збільшити ка ка де при сильному вітрі, а також збереже чистоту довкола плити. Ба більше, зробить більш безпечнішим приготування їжі. Nord Camp – це чудовий вибір для людей, котрі люблять активний відпочинок і подорожі. З Nord Camp ви можете приготувати смачну їжу, де б ви не знаходились. Під цим відео ми залишимо посилання на ці плити. Також підписуйтесь на наш канал, не забувайте ставити вподобайки та коментарі. До зустрічі!